Поліція Прикарпаття каратиме мешканців області за використання піротехнічних засобів у святкові дні.
Поліцейські посилено контролюють обмеження, що пов'язані з використанням піротехніки, адже запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час воєнного стану заборонено.
Використовувати піротехнічні засоби заборонили у місті після кількох трагічних випадків, що стались під час новорічних свят. Відтак виконавчий комітет міської ради та міські депутати сказали своє категоричне «ні» салютам та петардам.
Я думаю, що і розум людей є сьогодні не використовувати, не використовувати піротехніку в часі, коли йде війна. Тому що сьогодні будь-який звук, він розглядається як можливість, в тому числі навіть тут, Івано-Франківську, терористичного акту чи військової якоїсь диверсії.
Але ми мали ще й трагічні випадки попередні роки.
Мали і трагічні випадки, тому будемо, будуть ходити патрулі, будемо штрафувати, але я все-таки надіюсь, що розуму теж вистачає.
На здоровий глузд івано-франківців розраховують і психологи, які працюють з військовими, коли ті повертаються додому. Психотерапевтка Галина Герасимів каже, бійці проти салютів чи петард, їх використання обурює військових. Оскільки для тих, хто приїхав з передової, такі звуки викликають стрес.
Бо це викликає в них, ну, досить такі тригерує, можу сказати, і може викликати такі настільки сильні збудження, що може навіть повернути в, в травму, тобто початися якийсь флешбек, або е, навіть запуститися якийсь розлад. Тобто це не є безпечно для них, і, і тіло саме реагує, вони з цим справитись не можуть. І, відповідно, реагують якось так, що це може зашкодити їхньому здоров'ю.
Психологиня зазначає, це стосується й переселенців, які пережили обстріли. Будь-який різкий звук нагадує, що їхнє життя у небезпеці. У таких випадках важливо, щоб людина не залишалась наодинці.
Якщо ніяких таких небезпечних речей не робить людина, не вискакує з вікна, там, не, не пробує літати або не пробує чимось собі зашкодити, бо перша реакція – це тікати, коли щось нам загрожує, то, ну, то ми достатньо того, щоб просто бути поряд і дивитися, щоб чимось собі не зашкодив. І перше – це, ну, безпека. Так, якщо людина пробує десь вискочити або щось робити таке, нападати, то пробувати стримувати цю людину. Не треба скакати, не треба робити якихось дуже різких рухів, а казати «я тут», бути поряд, це просто салют, це просто там ми в безпеці, все добре. Ну, десь таки в такому плані, і я з тобою, ми справимось.
Відтак правоохоронці просять мешканців утриматись від використання піротехнічних засобів. Людей, які ігноруватимуть обмеження, притягуватимуть до адміністративної та кримінальної відповідальності. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».